9 вересня. Найголовніший цар. Мілана мріє бути королевою. Вона навіть зробила собі корону з паперу. Як ти думаєш, чим займається король чи королева? Це найголовніша людина, яка керує країною. У деяких країнах є королі, в інших царі, а в третіх президенти. Але на небі є найголовніший цар, який керує всім всесвітом. Це Господь. Він царюватиме вічно. Мій біблійний вірш. Господь – цар на віки віків. Псалом 9:37. Моя молитва. Ти правитель усіх світів і зберігач усіх дарів.